Вітаю! Сьогодні 13 травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Я вирішила знімати цвітіння ожини тих сортів, що на даний момент цвітуть. Може, комусь допоможе визначити свій сорт, чи, по крайній мірі, звузити його пошук. Показую квіточки і кажу, що це за сорт без класифікації самого сорту. І так, ось бжезіна у нас більше розпустилася, бджілки літають, гарненько все запилюють. Так, починає розпускатися сорт Оркан. Хоча він йде як пізній, але на даний момент він уже ось першу квіточку випустив. Так, бжезіна. Ось тепер вона має такий вигляд буквально за пару днів. Ось така квіточка. Ось такої величини. Ось такі листочки. Ой, все так гарненько жужжить. Да, давай, працюй, працюйте. Да, будуть ягідки у нас класні. Так, бжезіна повністю. І верх, і низ вже повністю заквітував. Далі сорт Натчез почав випускати перші квіточки. Ось такі. Зараз вам порівняю. Вони тут одна біля одної. Ага, не зможу. Ось це Натчез, ось це бжезіна. Розглядуйте, дивіться. Так, це у нас Натчез. Натчез. Ось такий. Це Натчез. Ну, зараз тільки по першій квіточці, то немає такої стіни, як зараз от уже бжезіна. Так. 1, 2, 3, 4. 4. Це Натчез. Ранній сорт Натчез. Так, це теж Натчез. Так, вон поки що не цвіте. Так, сорт Гай. Теж почав випускати перші квіточки. Сорт Гай польської селекції. Середнього терміну дозрівання. Так. Далі у нас сорт Вошито. Аушито, вошито, по-різному говорять. Так, теж перші квіточки. Так. Полер мовчить, Світхарт мовчить. Так, тройна корона, перші квіточки.
Ось такі. Більш такі кругленькі вони. Ось такі. Тільки починає цвітіння. Тройна корона. Так, це теж гай. Ось він. Гай. Далі. О, покажу вам красу. Цибулька шніт. Можна їсти, можна просто дивитися. Я просто дивлюсь. Під яблунями обсадила. Вона так гарненько цвіте. Так. <coughs> Сорт лохтей починає квітувати. Ось. Так, сонечко вийшло, не дуже зручно знімати. <clears throat> Ось така квіточка. Починаю. Тільки-тільки починаю. Так. Ось лохтей. Лохтей. Так, бастує моя, ось буквально перша квіточка, Columbia Star. І я навіть розумію, чому. Напевно, останній рік, коли вона мене зимує на землі. Я бачу в цьому великі проблеми. Треба буде на зиму її піднімати, хоча б сюди прив'язувати, не давати, щоб пагони на землі лежали. А тут ліс, це треба цим зайнятися, повністю прирядити. Подивіться, скільки вона напускала пагонів заміщення. Це ж взагалі. Вона ніяку ягоду не дасть стільки пагонів. Добре, що зауважила, треба буде цим зайнятися. Так, сорт оседж. Бачите, такий рожевенький бутончик. Теж тільки починає. І потім ось така квіточка. Вона взагалі як трояндочки. Коли всі разом зацвітають, виходить як трояндочки. Ось така. Бачите? Це оседж. Не знаю, чи видно, що вона рожевого кольору. А коли повністю відцвітає, то вже біленька. А коли ось такі в бутончиках, ось така рожевенька. Дуже гарно, коли таким рожевим квітне. Незвичайно просто.
Так, це сорт Оседж. Ось. Бачите? О, де тіньок, можна подивитися, яке воно гарненьке. Коли вже зовсім розпускається, ледь-ледь-ледь-ледь таке забарвлення. А бутончик взагалі такий рожевенький. Ну, вже зверху не буду показувати, тому що сонце і дуже погано видно. Ну і надалі продовжує квітувати Блек Джем. Ой, як тут все гуде гарно. Так що ось так буде ягідка, маю надію, тому що дивлюся огляди, ну, страшне з цими зворотніми заморозками, звичайно, дуже шкода і врожаїв, і людської праці. Вирощуйте свою ягоду, своя найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.